Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну галогенну лампу від компанії Wurth на цоколь HB4. Артикул даної лампи 0720 710 4. Постачається лампа в фірмовій упаковці. В комплекті лампа одна, тому потрібно на це зважати і звертати увагу, що ціна вказана саме за одну лампу. На вигляд це стандартна галогенна лампа, яка під'єднується на 12 вольт, але має потужність 51 Вт. Підключення з допомогою стандартного роз'єму на 12 вольт. Потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна при заміні лампи і замінювати лампи виключно після того, як вони охолонуть, тому що вони нагріваються в автомобільній фарі більш ніж на 200 градусів. Дану лампу зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Видно, як яскравість вища, ніж у стандартних галогенних ламп. Тобто у нас заявлено 51 Вт потужність. Ну і колір світла бачимо жовтий, але не такий жовтий, як у стандартної лампи. Тобто він між жовтим і білим кольором. Обов'язково потрібно пам'ятати, що при кожній заміні лампи в автомобільній фарі потрібно обов'язково слідкувати за світлотіньовою межею, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.